Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене такий невеличкий фронт роботи. Вам розказую, дивіться, буду смажити акацію в клярі. Кляр ви знайдете, я ссылку скину, рецепт там, де я смажила бузину. Кляр, по рецепт буде на кляр такий же самий. Буду з бузини, вирішила зробити квас. Буду робити квас, вам покажу.
If you found the one, you should never give her up.
І трішки варення з трояндочки хочу закрити.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Всі рецепти вам скину.
I surround my soul with the positivity.
А зараз будете дивитися, як я буду це робити.
That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.
Можливо, комусь стане в нагоді.
These days I don't worry about much.
Починаємо.
I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young.
Друзі, беремо 5 літрів водички джерельної, чистої, в мене купована.
I'm just
У вас, якщо є можливість, то беріть чистеньку з джерела.
Memory lane isn't that too far away from us, yeah.
На 5 літрів води,
The ones we keep close, we should never let go.
1,5 склянки цукру.
So tell me who you love, baby.
Гарненько розмішуємо, поки цукор розчиниться.
Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself to the world, baby. Breathe slow, baby, yeah.
Так, додаємо ще 10 грам лимонної кислоти. Розмішуємо ретельно до повного розчинення. Друзі, дивіться, в мене бузина тут різна. Квіточки є більші, є менші, є маленькі. Тобто, дивіться, десь 17 середніх отаких пучочків треба. Ну, гадаю, що 15-20 десь так. Середніх. Вони, дивіться, якісь більші, якісь менші будуть. Оці ніжки я одрізаю. І я бузину не мию. Вважаю, що мити її не потрібно, так воно буде краще бродити. Я хочу, щоб було з цією пильцею. Кидаємо туди в розчин. Так, друзі, все
If you find the one, you should never give her up.
розмішуємо.
I think it's the way life changes when in love, yeah.
Так, я буду накривати кришкою і ставити при кімнатній температурі, не на сонячних промінях, в темненьке місце на 4-5 діб.
I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should
Воно собі там буде грати потрошку. Дивіться, я буду це відео викладаю без кінцевого результату, тому що зараз бузина вже відходить і, можливо, комусь цей рецепт знадобиться, хто, можливо, захоче робити разом зі мною. А через 5 діб вже бузини, напевно, не буде, не знаю, може місцями десь і буде. Кінцевий результат скину вам пізніше, як у мене буде квас готовий. Дивіться, квас готовий, тоді вам розкажу теж, але зараз можна розливати в пластикові баклажечки, не доливаючи доверху десь третю частинку. І таким чином він буде зберігатися до 2 місяців, але в такому в горизонтальному положенні. Ну, може, в погрібі в кого там. Так можна зберігати його і пити ще. Дивіться, все. Зараз я ставлю його на 5 діб. Через 4 доби я покуштую його, але так взагалі так 4-5 діб. Все, і потім буду стіжувати його, куштувати, розливати по баклажечкам. Це все вам потім теж покажу. Можливо, хто хоче зараз зробити разом зі мною, то беріть рецепт, користуйтеся. Будь ласка, все, поїхали далі.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should Breathe slow, breathe slow, breathe slow.
Дуже смачно. Трішки інший смак, не трішки, а взагалі інший смак, не такий, як бузина. Менше таких, одна, считай, прожилочка, витягну і все. Смачно. Акація взагалі корисна теж. Спробуйте, можливо, вам теж сподобається.